Всім привіт, з вами знову Dark Speakerman. Ми будемо грати у усміхнений Х. Там, де от там в масці, де ми будемо грати. Ну, все, ми почали. Ось. О. Так. Ось о тут. Офіс. Експлоре. Так. Explore. Так. Тю розряд комп'ютера. Ну, все, вимкнувся. Треба до серверів. Так, встаю. Ось о сервери. Так. А ось о офіцери сидять у комп'ютерах. Так. Треба тікати. Так. Ось о. Перший день. Ну це, це чи ні? Ні. Кидаю на стіл. Ага, ось він йде. Але це бос вас не бачить. Ось монетка. Давай не на сюди, сюди попробую. Так. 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 Нічого там нема. Отут є. Щось. Маму не пам'ятаю вже. Так. Давай сюди. Що станеться? Ага, щось таке. Таке щось. Непонятно що. Юрунда якась. Закрито, закрито, відкрито. <coughs> Перший день.
Ага, там статуя золота. Давай на ліфт. Все сюди. Ось ось щось. А, кока, кофе. Закрито на замок. Закрита двері. Закриті двері. Так. Ось є, що пишеться. Так. Давай сюди. Ага, не можна йти сюди. Ось він. Усміхнений ха, бос. Є оф, там є о, тут опис. В, на назву відео нажміть, і там буде опис на відео. О, про, напишу про цю гру. <clears throat> Буде написано про цю гру. Так, ось він що робить. Так. Що він робить? Скажи. Що ти робиш? Непонятно що. Так. Ага, що стається? Найкраще не... Так. Ага. Смайлики. Вони всі, мабуть, такими будуть. Робити вас так. Так робити вам очі. Всі смайлики. Так робити будуть. Закрито на замок. Треба ключ знайти. Ага, і цей буде робити. І червоні. Так, сюди нажимаю.
Так, ще одна хвилина, і відео закін... закінчиться. Відео сім хвилин. Так, піднімаємося. А, спускаємося. Я не знав. Так. Ну. Так. Іду. Так. Закрито. Так. Піднімаємося. Ага, відкрив. Ага, що він робить? Стоїть і руками на живіт. Що ти робиш? Скажи. Ага. Треба швидко уходити. Закрив двері бос. Ну що таке? Бос здурів. Так. Ага. Що є? Ну все, до побачення, до побачення.